Привіт, красуне! З чим прийшла у гості? Бери горня, чаєм посмакуй. Такі яскраві, все у тебе коси, мої ти теж, сонце намалюй. Така чарівна, мабуть, повна сили. Чи тільки, рідна, тут у тебе справ. Лиш де-не-де листочки пожовті, фарбувати вересень почав. Вітри потроху крила розправляють і кличуть листя мовчазний танок. Птахи в зажурі дому відлітають, ти хазяйнуєш, йдеш за кроком крок. Ще й килими не зіткані червоне, а на гілках видніються плоди. Не поспішай, давай ще поговорим. Погрійся трішки, рано так не йди і не студи, так мерзнути не хочеш. На сході, хлопці, це страшна війна. Не лий дощем, хай будуть теплі ночі, що холодів їм вистачить сповна. Ти подаруєш вперто і на фронт, хоч там ліси опалені стоять. Візьми мій чай, сходи до хлопців в гості, і хоч на мить край бліндажа присядь. Така красива у вінку з калини. Візьми горня, гарячого попий, і обійми героїв України теплом своїм, ти душі їм зігрій.